Моя пташко, довго-довго дивись. Оксана, в тебе ладний голос, затяни трошки. Діти, діти, та підспівуйте трошки, що ви там ще фу- ховаєте? Стефа, ти б ліпше мовчала. Вже не можу, не можу слухати. Та я, я сі не гніваю. Ну, як я просила зелене листя, білі каштани, вибач мене. Ніхто не хотів. Та й все. Я і так же ще збираю додому, я ще не гніваю. Що? Я не пл- Чого? Я не плачу. Я ще бурачків наїла з хроном, то мені вно- в ночі такого крути верти. <laughs> Галю, є ще кубаса? Дивись, все поз'їдали, візьми ще кубаси. Ну, я се хочу вимукати аджика, така добра аджика. Капітальна. Що таке? Мені кишки марша грають, я ніц не їла нині. Я ніц нині не їла. Ну, бо мені ще не тіло. Йой. Стефа, ти хоч чуєш, що люди співають, а що ти? Ти що попереплутала, які б пройшли вже роки? Та то вже інший стовпчик. Що мій милий, не позорся, я тебе прошу, ми разом прийшли, не позорся. Геника, що ти так на Ірку поглядаєш? Може, ти до неї співаєш? Угу, так, так. Нічого, нічого, ми вдома поговоримо. Ми вдома ще вернемо до тої теми. Не, не штурхай мене, бо я тебе штурхну. Все, скінчилося, все ясно. А, рвався так на тую забаву. Знав, що Ірка буде. Видиш, Стефа, що ще робить?